Всім привіт! Сьогодні я новий день на копові. У нас дощ іде, дощі сильні пройшли, болото куча, але я не сидю вдома, вибрався на коп. Впала ще на монетка якась. Будемо разом з вами дивитися. Щось із радянських, ще й із пізніх. Може, не з пізніх, ну, помиємо, покажемо. Ну що ж, хлопці, в прошлий раз я приїхав, потоптав болото і поїхав додому. Сьогодні ми знову приїхали, коли земля підсохла, дохажувати цю хутір цей. Ще не прийшов перший цікавий сигнальчик, випав у нас тут. Була якась монетка. вісімдесят вісім била, ну це як з мідних. Якихось мідних маленьких, маленьких монеток. Да? Одна, друга. Ну, фокусуйся, чого ж ти не хочеш. Хоча щас переключуся, я вам покажу краще. От випала така монетка. Микола другого. Вендель видно. Це номінал одна друга. Нічого, круто. Царська перша мідна монета. Помиємо вже її, покажемо вам. Ми будемо далі дохажувати. Ходимо по старому хуторі. Та кажуть, була погана погода у нас. Це якраз лише вияснилось пару днів. Другий день нормальної погоди. Та я вирвався зразу же на коп, щоб, щоб щось знайти і вам показати. І самому цікаво. Ну що ж, вам гарного перегляду, мені гарних знахідок. Був сильний вітер, та й прийшлося вирізати звук. Та й що це у нас попалось? Попалось мідне кільце з таким сердечком зверху. Хтось зробив таке гарне кільце. В кінці відео його гарніше вам покажу його. Якось так продовжуємо.
Чи попався якийсь монітосик? А, це одна друга. Миколи другого.
Знаешь, мне хватает везения, в принципе.
Що що?
Со
Рік не скажу, треба буде помити.
О, что за мелочь?
Ну, одна втора.
О, красота.
Ніколаївки.
Красота.
Ще попався сигнальчик. Канінка випала. Така маленька. Тоже як знахідка гарна. Продовжуємо далі шукати. Що знайдемо, то покажу. Ще одна монетка в руці. Зараз будемо дивитися, що це за монетка. Ну, радянська. Чи все на радянські. Пізні. шістдесят перший рік. Три копійки, я так розумію. Що, продовжуємо далі. Ще одна монета в руці. Золото партії. Три копійки. Ось такі. Надо буде помити, щоб рік було видно. Протеря чуть-чуть монетку. Це вийшли три копійки тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Золото партії. Ось так, продовжуємо далі. Чи випав сигнальчик? Випало якесь кільце. Думаю, мідне, царське. Якесь є. Якийсь візеруночок непонятний. Ось таке кільце з собою. Чим не, не інтересно. Ну, коротше, цікавий сигнал. Продовжуємо далі. Коротше, не знаю, випав сигнальчик, схожий на срібло. дев'яносто чотири. Зараз будемо дивитися і брати в руки. Ну, щось із радянського, я бачу. На білончик.
двадцать. Отлично.
Двадцатка, да. Двадцатка білончик.
Поздравляю. Хорошая вещь.
Да.
Вот читается.
Угу, двадцять дев'ятий.
Замечательно.
Да, двадцять дев'ятий рік.
Серебро. В принципе, плюс-минус как раз дорога.
Круто.
Сонце вже сідає. На закінчення дня. У мене ще випав сигнальчик. Була якась монетка. Ну, це дві копійки. Радянські. Який там рік? тридцятий рік. Копійки тридцятого року. Нічого. Цей сигнальчик добрий. Якось так. Ну що ж, хлопці, підведемо підсумки, що було знайдено за даний вихід. Було знайдено багато чого цікавого. Саме двадцять копійок срібних тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ззаді он стан гарний, а спереді тракторист Василій <laughs> його не пощадив. Одна втора знайдена була тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Миколая другого. Ще одна одна втора тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Микола другий, ну теж в гарному стані, дуже збережена монета. Треба буде ще її дочистити трошки і буде діло. Два кільця було знайдено, таке сердечком, я вам говорив, що я їх покажу подетальніше. Таке сердечко було зроблено. Це теж кільце з якимось візеруночком, не просто кругляш. Дві копійки, тридцять перший, три копійки, тридцять другий. Ззаді нічого так собі монеток. Це шістдесят першого трошки. Немає на що дивитися навіть. І двушка шістдесят восьмого пізнього. Ну і дві конінки. Якісь накладочки, якісь штучки, всякі різні, пломбочка якась. Непонятно. Те. Щось проглядується. Якісь надписи. Ну, якось так. Срібло, два царька, одна втора. Та й не може не радувати. Ну що ж, хлопці, гарних вам знахідок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі для вас знімати відео. Гарних вам знахідок. Всього найкращого вам, до побачення.